Обліпиха – це ліки для нашого організму. Всім вітання! Обліпиха, вона широко застосовується в медицині завдяки своїм лікувальним властивостям та високій концентрації вітамінів. Її плоди багаті на антиоксиданти, жирні кислоти і вітаміни, що робить обліпиху цінним природним джерелом для зміцнення здоров'я. Але користь обліпихи полягає в основному у природних джерелах вітаміну С. Цей вітамін відіграє ключову роль у зміцненні імунної системи, забезпечуючи захист організму від інфекцій та вірусів. Крім того, вітамін С стимулює вироблення колагену, білку, який підтримує еластичність шкіри, міцність судин та суглобів. Ягоди обліпихи завдяки високому вмісту вітаміну С та антиоксидантів унормовують підвищений тиск, допомагають у боротьбі з утворенням тромбів і знижують рівень поганого холестерину в крові. Регулярне споживання обліпихи сприяє швидкому загоєнню ран та зміцненню тканин. Для людей з дефіцитом вітаміну С обліпиха може стати чудовим способом заповнити його запаси, покращити загальне самопочуття та підвищити стійкість організму до хвороб. Також завдяки вмісту вітаміну С обліпиха допомагає засвоювати залізо, що особливо важливо для людей, які страждають на анемію. Обліпиха – це натуральний засіб, який використовують при застудних захворюваннях та при грипі. Вона має комплексну дію на організм, допомагаючи справлятися з різними симптомами застуди. А олію обліпихи можна застосовувати при болях у горлі та ангіні. Вона має м'який обволікаючий ефект, знижує запалення і подразнення слизових оболонок, що полегшує дискомфорт і сприяє загоєнню. Полоскання з маслом обліпихи допомагають швидше позбутися болю і відновити голосові зв'язки. Крім того, обліпиха сприятливо впливає на стан шкіри та волосся, що важливо для жінок. Вона допомагає покращити еластичність шкіри, зволожує її та сприяє загоєнню дрібних пошкоджень та висипань. Вітаміни групи Б, що входять до складу обліпихи, підтримують здоров'я волосся і нігтів, роблячи їх міцними та блискучими. Незважаючи на численні корисні властивості, обліпиха має свій список протипоказань. Індивідуальна чутливість до компонентів обліпихи, гепатит, панкреатит, жовчокам'яна хвороба, вагітність та період лактації і діти віком до дванадцяти років.